Вітаю! Ви дивитесь Київський зоопарк на телеканалі «Фауна». З вами я, Олена Новікова. Тож, Київський зоопарк, дев'ята ранку, і нас сьогодні кличуть велетні Київського зоопарку. Сьогодні ми завітаємо до слоніка Хораса. Пішли, буде цікаво. Ми дійшли до вольєру одного з велетнів Київського зоопарку слоніка Хораса. Як йому тут живеться, нам розкаже Вікторія Служенко, завідувач відділу копитних тварин Київського зоопарку. Добрий день.
Доброго дня.
А що це ви таке тримаєте в руцях цікаве?
Е, ну, якщо ви хочете прийняти участь у, підго...
Звичайно.
у підготовці вольєра для нашого слоника, ви повинні бути у спецодязі.
Угу.
Тому приймайте оце такий спецодяг для того, щоб всі розуміли, що ви людина, яка знаходиться при роботі у Київському зоопарку.
Угу.
Це у нас такі волонтерські е, жилети, які ми видаємо для людей, які приходять до нас допомагати.
Угу. Тобто на один день я стаю робітником Київського зоопарку. Ходімо.
Ходімо.
Я не просто так вдягла цю яскраву форму. Зараз я буду десять хвилин робітником Київського зоопарку. І що ми зараз з вами будемо робити? Ми будемо різати яблучка для сніданку Хораса, слоніка Київського зоопарку. Ходімо зі мною. Мене озброїли ножем, розказали, як потрібно різати яблука, і зараз ми з вами готуємо сніданок для Хораса. Чому ми ріжемо саме на такі маленькі шматочки? Тому що будемо ми їх розкидати по всьому вольєру, щоб Хорасу не просто можна було наїстися, а потрібно було шукати довго і ювелірно брати його кончиком хобота, ці яблучка, і споживати. Тобто це не просто сніданок, а це ще й збагачення середовища помешкання, це ще гімнастика для того, щоб він не просто тупотів на одному місці, а шукав їжу і був зайнятий цілий день.
Поки я готувала для слоніка смаколики, бачу такі мішки, аж мене зацікавило, що то є.
Це спеціальний гранульований корм для годівлі слона. От, ми його е, отримали у якості благодійної допомоги від е, німецьких друзів і зараз використовуємо для годівлі.
Це додаток до раціона Хораса.
В гранульований корм входять вітаміни, мінерали і зернові культури, які є однією з енергетичних складових загального раціону для слона. З чого починається наш ранок? З того, що тварину із зимового приміщення, де вона ночувала, ми переводимо на експозиційний вольєр. Для цього ми кожного ранку перевіряємо, чи надійна у нас огорожа, чи нема десь пошкоджень. Ми перевіряємо, немає ли сторонніх предметів у вольєрі, прибираємо всі його продукти життєдіяльності, які він залишив нам з вечора, і е, розкладаємо корма, які він буде споживати в першій половині дня. Тому зараз пройдемо, покажемо, як ми йому згодовуємо сіно, як ми розкладаємо овочі, і загалом тварина повинна здобувати собі їжу, тому ми робимо такі маленькі хитрощі, які вимушують його проявляти свою природню поведінку.
Тобто збагачення середовища помешкання, і він шукає, тут займається тим, що він шукає.
Це більш таке кормове збагачення, це прояв простої біологічної його поведінки, а не просто, що він став, наївся і не знає, чим себе зайняти. Слони в природі дуже багато часу витрачають на те, щоб ламати дерева і доставати гілковий корм. В умовах зоопарку ми якби намагаємось зробити йому так, щоб він робив ці ж самі вправи, тобто піднімав, опускав голову, щоб в нього не застаювались м'язи шиї. Для цього ми маємо таку конструкцію, така підвісна мачта, на яку ми закріплюємо порцію сіна і піднімаємо на висоту, яка вимушує тварину піднімати голову з хоботом і доставати цю їжу.
Угу. Ух ти, гімнастика для слонів.
Так, дається невеличка кількість корму, це для того, щоб він просто поробив таку ранішню зарядку. І ранок він свій починає з цієї ранішньої зарядки, так сказати, і з пошуку його улюблених смаколиків.
Угу.
Смаколики – це не основна їжа, це загалом овочі і фрукти, які ми ховаємо у спеціальних місцях, і він ходить, їх відшукує і їсть.
Е, Зараз ми побачимо, де ми їх ховаємо.
Угу.
Е, У вольєрі у нього є декілька зон е, ґрунта для того, щоб імітувати знов-таки природні умови.
Угу.
Одна зона піщана, там, де він може лягти, покачатися, обсипатися пісочком.
Угу. Угу.
Друга болотяна частина.
Там заливається водою?
Е, Там у нас іде трав'яниста рослинність і вогкий е, ґрунт.
Угу.
І біля це він любить, коли він вивозиться в цій багнюці, він обтирається об е, дерева, які ми їм спеціально встановили, для того, щоб він об них міг почухатися і зняти.
Як все класно продумано.
Ну, <laughs> зрозуміло. Е, Це такий тіновий навіс е, стилізований. Він має такі спеціальні отвори, в які ми розкладаємо наші овочі.
О, це буде харч тут. Це я зараз роблю іграшку для слоника. Завдяки своєму хоботові він буде це все здобувати. І таким чином, таким чином він буде і розвлікатися, і їсти. Це не просто смаколики, це вітаміни. Куди ми будемо ще їх закидати?
Е, Більшу кількість закладайте.
Побільше, побільше, побільше.
Тут багато отворів, тому у кожному ми щось ховаємо. У природі слони часто розламують дерева, щоб дістатися до соковитої середини.
Угу.
І це імітація розлому.
Ага.
Тобто для нього природньо шукати якісь отвори і намагатися звідти щось достати. От. Є ще одна система, тобто тут в нього щепа, бачите, трав'яниста рослинність.
Давайте.
Тут ми просто розкидуємо по травці, да, він також ходить, вишукує.
По травки?
Це е, знов е, такий е, засіб пошуку їжі. Тобто в траві він вишукує і збирає.
А у нього на хоботі є пальчик, так? Один чи два?
Так.
Один.
Е, у азіатського слона один, у африканського два.
Один. У африканського два. І завдяки цьому пальчику він може намацати навіть отаку маленьку морквинку в траві.
Друга порція – це порція, яка знаходиться в звичайному положенні. Тобто це для того, щоб тварина після того, як поупражнялась, вже прийшла і, як то кажуть, доїла.
Угу. А взагалі, скільки за день з'їдає Хорас?
Е, близько ста п'ятдесяти кормів різноманітних.
Угу. сто п'ятдесят кілограм.
Але е, так.
Угу.
Але здебільшого це десь дев'яносто відсотків це сіно і трав'яниста рослинність, і гілки, які ми йому даємо у другій половині дня. Оце те, що я вам казала, гранульований корм.
Який у своєму складі має вітамінні добавки. І от ви можете бачити, яка розмір гранули, так?
Угу. І
І він її може брати своїм.
оце по одній він може брати хоботом.
Може. Але він у нас хитрун, і він робить як? Він все це витрушує, робить хоботом такі замітальні рухи, щоб е, получилась така купка невеличка. І він вже цю купку закидає собі як положено. Але ж ну, це <laughs> лінощі такі.
Вікторія, а от, ну, дев'яносто відсотків це сіно, а інші, а, здається, скільки це виходить?
сім відсотків йде на овочів, да, овочі, фрукти, і е, три відсотки йде на е, гранульований корм.
Десь п'ятнадцять кілограмів? Угу. Ага, зрозуміло.
Наразі ми підготували вольєр до випуску тварини, і зараз він у нас піде гуляти і експонуватись відвідувачам.
Угу.
Ми зараз всі сховаємось у цій дільниці вольєру, бо загалом, коли тварина переводиться з одного вольєру в інший, всі між собою домовляються, хто де знаходиться, щоб не трапилось так, що на шляху тварини опинилась людина.
Угу. І будемо дивитися. Угу. Угу.
Тому ми зараз з вами розподілимося, де ми будемо стояти, а Геннадій нам відчинить двері, вірніше не нам, а нашому Хорасу.
Хорас. Тобто йдемо мити руки і дивитися, що далі буде робити Хорас з всіми цими смаколиками. Доки наш Хорас їсть, ми послухаємо про його біографію.
Так, народився він в зоопарку Берліну і був переданий в зоопарк Ростова-на-Дону, де прожив до сімирічного віку. Потім він прибув до нашого зоопарку ще таким слоненням в сім рочків, Дуже швидко звик до наших умов, всі вокруг нього бігали, займалися з ним, ну, як і наразі. От, і мешкає він у нашому зоопарку вже досить давно.
Це скільки рочків йому зараз?
Йому зараз вже дев'ятнадцятий рік пішов, тобто це вже статево зріла тварина, от, можна сказати, дорослий вік.
Угу. Угу.
От, стосовно розмноження, то ви повинні, якби вже знаєте, що в зоопарках розмноження у слонів відбувається тільки е, за спеціальною програмою.
Угу.
От. Ну, на жаль, за спеціальною програмою народжуються самці, які, е, в принципі, не можуть бути випущені в дику природу, але е, повинні десь прожити свій вік. Тому по таких програмах е, такі самці передаються по зоопарках. До початку воєнного стану в Україні ми почали велику масштабну реконструкцію і почали вже будівництво, майже почали будівництво нового слоновника, де до Хораса повинні були приїхати два його співмешканці, це також два самці. Для них це нормально, якщо це самцова група, вони досить нормально себе поводять.
Тобто, тобто на жіночку йому можна не сподіватися в своєму житті, правильно розумію?
В принципі, соціологія слонів складається так, що їм і в природі сподіватись на жіночку дуже важко, бо у них дуже стійкий матріархат в природі, і група самок, старша самиця обирає кавалера для тої самки, яка готова до розмноження.
Угу.
Тому утримання самців в зоопарку і мешкання їх навіть в природі один, ну, одинаками – це нормальна для них ситуація. Але в зоопарках тримають самцеві групи для того, щоб тварина була більш соціалізована і е, мала можливість спілкуватися з собі подібними.
А от скажіть, коли період гону і три самця половозрілих на одній території, і вони як вони ладять між собою?
Е, на період гону тварина відокремлюється, бо його все дратує, він становиться досить агресивний.
Угу.
У Хораса в період гону, чи правильніше казати, у слонів це називається муст.
Угу.
Під час мусту ми слону даємо можливість знаходитись йому там, де йому зручніше. Взагалі він залишається в зимовому приміщенні в слоновнику, шукає якийсь темний куточок і десь добу-дві взагалі не реагує ні на нас, ні на їжу, ні на що. Пов'язано це з різким впливом тестостерону на всю систему нервову. І це, в принципі, нормальний стан, який, в якому слони перебувають близько семи днів.
Ну, це якщо він сам.
А якщо він бачить якихось особин свого ж виду, він, мабуть, не так буде вже реагувати на це.
Він реагує ну, здебільшого більшою агресією і намагається вступати з ними в бійку, шкодити інвентар, все, до чого дотягнеться, ламати.
Угу.
Тому утримання, там, наприклад, трьох самців, які, у якого з них муст у одного, то потрібно бути окреме приміщення або окремий вольєр, де тварина може перебути цей стан.
Угу.
Тому новий...
Так, як все так, як і у людей.
<laughs>
Надлишок тестостерону <laughs> призводить до таких небажаних наслідків в соціумі.
Так, ну, в природі вони виявляються у бійках з суперниками і, в принципі, у пошуках групи самок, яка його прийме.
Угу.
Але буває, трапляється таке, що навіть якщо самець всіх, як то кажуть, суперників вигнав з території, приходить до сім'ї самок, а старша самка подивилась на нього і каже, ну, щось ти мені, <laughs> да, щось ти мордочкою мені не вийшов.
Не подобаєшся ти мені.
І такого самця можуть не допускати до спарювання.
Нічого собі.
Тому це, ну, дуже складний процес. І розмноження в зоопарках – це також дуже складний процес, і займаються цим, ну, направлено.
Угу.
Ну, наш слоник чекає, коли ми переможемо, добудуємо наш знатний слоновник на три особини, і в нього вже є друзі з Німеччини, які повинні були до нас приїхати.
Угу.
І ми будемо чекати цього часу.
А, до речі, живуть слоники, там вік такий, як у людини, да, майже?
Вони немовлятами вважаються до року.
Угу.
От, і пізніше, вже в семирічному віці, це вже, вважайте, що такий школярик собі.
Угу.
От, до вісімнадцяти років, ну, в принципі, статева зрілість у них може починатися із восьмого, з дев'ятого року життя. Але загалом це прирівнюється як до людського віку, це десь тринадцять-чотирнадцять років. І, ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять це вже такий парубок, що вже майже готовий до життя.
А ще й додати, а ще й додати, що в природі, ну, будь-яка тварина, вона живе менше, значно менше, ніж в нормальних умовах зоопарку, де за ними дбають добре, то я так розумію, що вісімдесят років це, да, це не планка ще.
Ну, на, десь на шостому десятку років у слонів стираються зуби.
Угу.
І е, в природі слон, який не має змоги перетерти свою їжу, він гине від голоду. Е, в зоопарках є можливість годувати вже перетертою їжею, і слони можуть доживати до такого віку. Але це, ну, розумієте, як у людей.
Угу, да.
Тобто комусь сорок років, <laughs> комусь дев'яносто років, хтось і більше ста проживає.
Угу.
Але загалом середній вік слона у зоопарку – це п'ятдесят років.
Угу.
Ну, тобто ще він трошки почекає, звісно, він дочекається нашої перемоги і своїх друзів з Німеччини. Сьогодні мій день у Київському зоопарку пройшов дуже плідно, і моя праця не лишилася непоміченою. Ну, принаймні, Хорасом. Тож, Вікторія, дуже дякую вам за такий досвід і дякую за екскурсію, яку ви нам провели. Було дуже-дуже цікаво. Ми до вас обов'язково прийдемо ще.
Дякую, будемо чекати.
Нагадую, ви дивились Київський зоопарк на телеканалі «Фауна». З вами була я, Олена Новікова. На все добре!